Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Я неодноразово показувала свої шкарпетки, з якими я приймаю участь, які я в'яжу в проєкті «Шкарпеткова валіза 2025». Цього разу я в'яжу у вересні, і шкарпеткою вересня у нас є чоловічі шкарпетки. Шкарпетки ми можемо в'язати на свій розсуд, будь-якої довжини, будь-якої висоти погомілок, будь-яка п'ята. Світлана сказала, що це повинні бути чоловічі і бажано погомілок повинен бути з тіньовим візерунком. Я зв'язала ось одну таку шкарпетку чоловічу і хочу поділитися з вами, як це я роблю. Я розумію, що в Ютубі дуже багато найрізноманітніших майстер-класів по в'язанню шкарпеток, але мені хочеться поділитися з вами своїм досвідом, бо до того, як я починала свою участь у цьому проєкті, мені здавалося, що я вмію в'язати шкарпетки. Коли я почала тримати в руках Світланині шкарпетки, я зрозуміла, що я не вмію їх зв'язати зовсім. Але зараз, коли вже пройшло 9 місяців, я чомусь і навчилася у Світлани. Тож мені хочеться з вами трохи поділитися, трохи показати, як це я роблю. Перше, ми вибираємо пряжу. Пряжу я взяла ось такого кольору, дуже гарна оливкова пряжа оливкового кольору. Alize Superwash, звісно, що для шкарпеток ми повинні взяти обов'язково шкарпеткову пряжу у 100 грамах 420 метрів. Це турецька пряжа, вона не коштовна, вона бюджетна. І можна прекрасно на ній вчитися в'язати шкарпетки. І склад такої пряжі в нас повинен бути 75% це вовна і 25% це поліамід. Це обов'язково. Тому що раніше я цього не знала. Я могла взяти любу пряжу і в'язати шкарпетки. Так, це стосовно пряжі. Далі спиці. Я собі придбала ось такі спиці. Це спиці недорогі, спиці Knit Pro, і з них можна починати в'язати, ними можна починати вчитися. Це укорочені спиці, ними дуже-дуже зручно в'язати. Я спочатку в'язала ось такими. І мені здавалося, що це дуже класно, але в порівнянні з цими укороченими вони довгі. І, звісно, ними не дуже зручно в'язати, тож зараз я їх відклала. Я навмисно зв'язала одну шкарпетку, щоб потім в процесі в'язання іншої шкарпетки я наглядно показувала, яку саме ділянку ми зараз в'яжемо. І ще один такий момент, на який я раніше не звертала увагу зовсім, це еластичний набір на початок шкарпетки. Я просто брала, набирала, знаєте, так, не затягуючи, щоб було просто не туго, щоб пролізла нога. Але це не те. Обов'язково тут у нас повинен бути набір еластичний. Світлана нас вчила ще фабричному набору, але я його не опанувала. В мене не витяглася там ниточка, і поки що я ним не користуюся. А дуже-дуже-дуже такий класний набір, який мені сподобався, це німецький витий набір. Розташовуємо ниточку так от на руці, я беру дві спиці, і як ми починаємо набирати петельки. Перша, ось так я заводжу спиці під ось цю ниточку. Так, потім ми заводимо під ниточку великого пальця. Потім ми ці спиці заводимо у петлю великого пальця, прокручуємо, захвачуємо нитку з вказівного пальця і отако затягуємо. Далі повторюємо. Спиці йдуть під петлю на великому пальці, потім йдуть всередину, палець отако прокручуємо, захватуємо ниточку вказівного пальця всередину в петельку і затягуємо. Якщо швидко, це виглядає так. Ось оцей набір петель мені більш усього сподобався, і зараз я ним користуюся дуже активно. Тож, таким чином ми набираємо необхідну кількість петель. Яка ж у нас кількість петель необхідна? Зазвичай я в'яжу на себе, в мене 40-й розмір ноги, я набираю 64 петлі. Це по 16 петель на кожну спицю. І загалом виходить 64 петлі і 65 для замикання колом. Але я показувала вам ось цей журнал, ми дивилися з вами, і тут мені сподобалися чоловічі шкарпетки ось таким візерунком. Ось дивіться, як у мене. <laughs> Так, бачите? Я взяла ось цей візерунок з цього журналу і зв'язала. Ну, мені більше сподобався саме цей візерунок. Іншого разу я зв'яжу і ось цим. І ось у нас схемка, і що ми бачимо? Ми бачимо рапорт візерунка. Він складається з 6 петелек. Ми починаємо в'язати лицевими, 4 лицеві, 2 виворотні, 4 лицеві, 2 виворотні. І потім у нас іде зміщення, і нам тут дані лише нечотні рядки. В зв'язку з тим, що рапорт візерунка 6 петель, то 64 петлі я набрати не можу. Мені потрібно набрати 66 петель. І 67 петля в нас буде для замикання в коло. Я почала в'язати другу шкарпетку вже. Я набрала на спиці, як і казала, 66 петель, 67 для замикання в коло. І пров'язала 5 см резиночкою. Резиночка 1 на 1. Це в мене вийшло тут 16 рядочків. Потім по візерунку я в'язала погомілок, я пров'язала 3 повних рапорти і ще 2 смужечки, тобто неповних 4 рапорта у висоту, у мене тут 10 см. Тобто загальна висота з резиночкою у шкарпетки виходить тут 15 см. Цю висоту ви можете регулювати за своїм бажанням. Якщо ви хочете нижче, то можете в'язати нижче. Можна ще й вище пров'язати, щоб були дуже високі шкарпетки. Це вже за вашою потребою. І ми дійшли ось до цього місця, ось до цього, де будемо починати вив'язувати стінку п'яти. Зазвичай я п'яту в'яжу на першій і на четвертій спиці. Це я так роблю для зручності, щоб ниточка початку була посередині. Тобто в мене ось тут перша спиця, друга, третя і четверта. Рядочок на першій, другій і третій я пров'язала за візерунком. В мене залишилося пров'язати на четвертій спиці, і тут в мене початок ряду. Але тепер я ділю в'язання навпіл. В зв'язку з тим, що в мене не 64 петлі, а 66, в мене на одній спиці 17 петелек, на іншій 16. Тут також 16 і 17. Але це ділиться навпіл, 33 петлі загалом на цих двох спицях і 33 петлі на цих двох спицях. І оце в'язання, оцю половинку, для зручності можна перенести на одну спицю. Для цього я купила, ну не для цього, я користуюся для цього ось такими спицями Тріо. Це самі звичайні спиці. Я їх купила для проби і вони мені зручні виявились, я ними користуюся. Третю я відкладаю і починаю в'язати оцей ряд, ряд початку вив'язування п'яти саме оцією спицею. Переносю все це на одну оцю спицю. Але ще такий момент. Тут ми в'яжемо по кругу, тут у нас кругове в'язання, а тут ми будемо вже повертати рядки, тут у нас кругового в'язання не буде. І для того, щоб щільність у нас не згубилася, а я її завжди гублю, в мене при поворотному в'язанні завжди щільність хромає. Я взяла спиці трохи менші, це в мене спиці номер 2. Оці жовті спиці 2,25, а оці я взяла 2. І п'яту буду вив'язувати саме за допомогою оцих спиць. І тепер оцей рядочок перший при початку в'язання стінки п'яти пров'язуємо лицьовими.
Остатню петлю я пров'язую виворотньою. Все. Ми об'єднали всі наші петелечки на одну спицю і пров'язали перший лицевий ряд. Розвертаємо наше в'язання, беремо іншу ось цю спицю тоненьку. І як ми будемо в'язати виворотній ряд? Першу петелечку ми знімаємо і далі в'яжемо по черзі. Одну петельку ми пров'язуємо виворотньою, іншу ми знімаємо, так, щоб ниточка була перед в'язанням, ось тут спереду. Далі пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. І так ми по черзі одну петлю пров'язуємо виворотньою, іншу знімаємо. Так можна собі промовляти, щоб не заплутатись. Але тут усе насправді дуже легко. І остатню петельку завжди пров'язуємо виворотньою. Все, ми пров'язали другий ряд. Третій ряд пров'язуємо повністю лицевими. І, як завжди, остання петля виворотньою. Повертаємо і будемо в'язати четвертий ряд. Тут треба звернути увагу на попередній рядок. Першу петельку ми знімаємо і дивимося. Тут по малюнку видно, що оцю петлю я пров'язувала, а цю петлю я знімала. Ось ми бачимо тут ниточка. Тому тепер ми робимо навпаки, ось цю петлю знімаємо, а цю пров'язуємо. Щоб наші оці поперечні лінії, такі смужки, були у шаховому порядку. І так у нас піде чередування петелечок. Над тією, коли ми знімали, буде пров'язуватися, а над тією, де ми пров'язували, буде зніматися. Це видно. По малюнку в'язання полотна це видно. Пров'язали четвертий ряд, і я хочу, щоб ви ще раз подивилися. Тобто, якщо в попередньому рядку в мене була пров'язана петля, над нею в цьому рядку я знімала. Тут в мене була знята петля, а тут я пров'язала. Все дуже видно, і на цьому рапорт візерунку, в принципі, закінчується. Далі ми повертаємо в'язання і починаємо все спочатку. В лицевих рядках ми повністю пров'язуємо лицевими петельками, а в виворотних чередуємо. І так ми в'яжемо ось нашу ось цю висоту п'яти. Як же нам зорієнтуватися, якої висоти пров'язати стінку п'ятки?
Я, значить, роблю так: якщо в мене 16 петелечок на спиці, я рахую 16, не 17, я пров'язую 32 рядка загалом, тобто з них буде 16 лицьових і 16 вивертніх. Я пров'язую стільки рядків, скільки в мене петелек на спиці. Тобто зараз у мене 16 петелек на спиці, і я буду пров'язувати 32 рядка. Тобто 16 це буде лицьові, я їх не рахую, і повинно бути 16 виворотних рядків. І дивіться, як виходить, який чудовий візерунок. І завдяки цьому п'ята виходить більш-менш така ущільнена. Тож я вам пропоную пров'язати необхідну кількість рядків в висоту. В мене буде загальна кількість 32 рядка, а виворотніх буде 16 рядків. Так, пров'язала я висоту стінки п'яти. У мене з цієї, з виворотньої сторони, ось так це виглядає. Я рахувала по цим виворотним рядочкам, щоб в мене було 16 виворотних рядочків. І, як ви бачите, я повісила два маркери. Що це за маркери і де вони в мене знаходяться? Я схематично намалювала 33 петлі, на яких в'яжу п'ятку стопи. І нам треба поділити на три рівні частини. У мене ділиться дуже просто: 11, 11 і 11. 11 посередині і 11 петель по краям. Якщо ваша кількість петель не ділиться на три частини, ви можете поділити так, щоб одна зайва петелька була всередині. Якщо у вас дві зайві, то ви можете їх розподілити по краям. То вже на ваше бачення, як ви бачите. Але в мене 33 петлі, вони поділилися на 3 по 11 петель. Але я маркери розташувала ось саме ось тут. Ви бачите, що я по одній петельці з центральної частини відокремила до краю тут і тут. І я розташувала так, що всередині в мене 9 петельок знаходиться. Чому саме так? Я відокремила для того, щоб саме ось ця крайня петелька приймала участь у скороченні. Ось ця петелька буде пров'язуватися з цією, і щоб я нічого не сплутала. А всерединці в мене залишиться цілі 9 петель. Ось таким чином я розташувала маркери. І давайте тепер будемо в'язати. В'яжемо лицевими петлями, і я доходжу до ось цього місця, до другого маркера. Ось цей маркер я перекидаю і в'яжу далі.
Тепер я оцей маркер можу зняти, і я знаю, що тут в мене моя 11-та петля, яка належить до середньої частини. І тепер мені її треба пров'язати разом з цією петлею. Але в мене ця петля розташована не так, як мені потрібно, не тією стінкою. Я її перевернула і ось таким чином за передні стінки пров'язала разом. Підтягнула і пров'язала ще одну. Далі ми розвертаємо наше в'язання і в'яжемо ось до цього маркера. В'яжемо виворотними петлями і першу ми знімаємо. Я дійшла до своєї петельки ось цієї. Так, знімаю маркер. Це в мене одна з петельок серединки, я її пров'язую з наступною виворотньою разом. Підтягую, пров'язую ще одну. Розвертаю в'язання. Далі в лицевому рядку ми в'яжемо лицьовими. І я намагаюся тут в'язати тугенько. Спиці тоненькі, і ми в'яжемо тугенько, не роблячи великі петлі. Ось я дійшла до цього місця, і ми бачимо, що тут така, начебто, не те, що дірочка, відстань. І тепер ми саме оці дві петельки будемо пров'язувати разом. Але мені потрібно перевернути стіночкою потрібною петельку, і я пров'язую ці дві петельки разом лицьовими, підтягую і пров'язую ще наступну. Перевертаю. Так само ми робимо і на виворотному рядку. В'яжемо петельки усі виворотними і доходимо до того місця, де в нас видно відстань, де вона очевидна. Ось ви бачите, ось відстань. І тепер ми пров'язуємо ось цю петельку з оцією разом виворотною, підтягуємо і пров'язуємо ще наступну. І таким чином ми в'яжемо до тих пір, поки у нас не закриються усі ці петельки по краям. Пров'язавши таким чином до кінця, у нас виходить ось така п'яточка. Я завершила своє в'язання саме в цьому місці, але для того, щоб у мене Ниточка була зліва, я пров'язала ще один лицевий ряд. Дійшла до цього місця, і тепер ми з вами будемо набирати по боковій частині 5 петлі. Яку кількість петель нам потрібно набрати? А нам потрібно набрати стільки петель, скільки у нас на спиці. Тобто, в моєму випадку це 16 петельок. Я беру вже ось таку спицю, я буду переходити на кругове в'язання. І за оцю косичку, яка в нас з краю є, я буду набирати 16 петель. Все. Я набрала 16 петельок. Буду далі в'язати іншою спицею для зручності. І для того, щоб у нас у цьому місці не було дірки, ми робимо наступне. Піднімаю протяжку, яка знаходиться між цими петлями, роблю схрещену петлю і пров'язую її. Тобто я пров'язала ще одну додаткову петлю схрещеною, одягаю її на ліву спицю і через неї перекидаю ось цю петлю. Це я зробила для того, щоб у цьому місці не було дірки. Так само ми зробимо і в цьому місці. Тобто при переході на кругове в'язання нам треба так зробити. Далі верх стопи ми в'яжемо лицевими петлями. Останню петлю я не пров'язую, а просто перезнімаю на цю спицю. Далі я знаходжу також ось цю протяжку, піднімаю її, але вже вводячи спицю спереду. Також я її пров'язую перехрещеною і перекидаю через неї ось цю петлю. Це дуже такий цікавий спосіб уникнути дірки в цьому місці. Далі я знову беру і набираю до кінця 16 петельок. Так, дівчата, я набрала 16 петель і пров'язала ще на цю спицю половину петелек 5. Тепер з цієї спиці на ось цю я переношу ось ці петелечки 5, і ми з вами переходимо на кругове в'язання на 5 спицях. Тобто мені треба це перенести і розташувати усе в'язання на 4 спицях. Я це зробила, і моє в'язання зараз виглядає ось так.
Далі ми будемо в'язати по колу і вив'язувати клин підйому. Але до клина підйому, після того, як я підняла усі петельки, ми з вами пров'яжемо ще два кола. Пров'язала я ще два рядка і, починаючи з третього, буду формувати клин підйому. Клин підйому я буду робити наприкінці першої спиці і на початку четвертої спиці. І для цього три петлі на першій спиці я не дов'язала і буду зараз робити убавку. Для того, щоб зробити убавку, мені треба поміняти петлі з лівої спиці стіночками і зв'язати їх за задню стіночку і остатню. Так, це я зробила убавку наприкінці першої спиці. Далі ми в'яжемо петлі верхньої частини стопи, пров'язуючи петлі другої і третьої спиці. Ми підійшли до початку четвертої спиці і нам потрібно зробити убавочку тут. Для цього першу петельку я просто пров'язую, а наступні дві петельки я пров'язую за передні стіночки. Все, це ми зробили з вами убавочку і далі в'яжемо. Такі убавочки наприкінці першої спиці і спочатку четвертої спиці я буду робити через ряд, тобто в кожному другому рядку. І в мене вийде ось такий клин підйома. На цьому я хочу завершити першу частину свого відео. У наступній частині ми продовжимо з вами і дов'яжемо шкарпеточку до кінця. Я буду дуже рада бачити вас знову, тож не прощаюся, а кажу до побачення.